Один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обязується захищати, НАТО обязується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Рашкою? Ну про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закордонні компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися, із розряду, ну ми стурбовані, ви там тримайтесь, ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що, що ми можемо, да? А нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? Отака, от вони правильно зробили, вони від рашки відсоєдинились, змогли, от саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки при умові, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак. Отак ми тепер зможемо дійти до миру.